США більше не виділятимуть коштів на військову допомогу Україні для завершення війни, проте не зупинятимуть закупівель своєї зброї європейським партнерам. Як повідомила прес-служба Білого дому, про це віце-президент США Джей Ді Венс сказав в інтерв'ю телеканалу Fox News. За словами віце-президента США, дали зрозуміти Європейському Союзу, що країни Є С мають активізуватися і взяти на себе більшу роль у допомозі Україні проти Росії. В першу чергу, тому що війна відбувається в європейському регіоні.
І якщо ви так переймаєтеся цим конфліктом, ви повинні бути готові відігравати більш пряму і суттєву роль у фінансуванні цієї війни самостійно.
Венс додав, що на думку президента Дональда Трампа, яку він поділяє, Америка закінчила фінансувати війну в Україні. Він сказав: ми хочемо досягти мирного врегулювання цієї ситуації, ми хочемо зупинити вбивства. І в США вважають ключовим моментом у припиненні війни Р Ф проти України угоду, яка базувалася б на поточній лінії зіткнення. Про це заявив також віцепрезидент США Джей Ді Венс, цитує його Clash Report.
Що з цього вийде? Насправді все дуже просто. Якщо взяти до уваги поточну лінію зіткнення між Росією та Україною, ми спробуємо знайти якесь переговорне врегулювання, з яким українці та росіяни зможуть жити, де вони зможуть жити у відносному мирі, де припиняться вбивства.
При цьому Венс визнав, що навряд чи умови миру зроблять щасливими як Україну, так і Росію. Обидві сторони будуть незадоволені такою мирною угодою. Віцепрезидент припустив, це умови мирної угоди нікого не зробить надто щасливим. І росіяни, і українці, ймовірно, зрештою будуть незадоволені. Також я додам інформацію від Washington Post, що зустріч між президентами Дональдом Трампом та Володимиром Путіним не обов'язково буде провалом, може призвести до укладення миру навіть з урахуванням територіальних поступок. Однак для цього Трамп має поставити Путіну чіткі умови. Про це йдеться ще раз наголошу в статті іноземні Washington Post. І там наголошується, що якщо Трамп збереже свій нещодавно виявлений скептицизм щодо кінцевих намірів Путіна, навіть остаточний мир, що передбачає територіальні поступки, може виявитися здійсненим. Але кожен наступний крок має бути зроблений з обережністю. Путін – звір із гострими зубами і кігтями, і з ним потрібно поводитися відповідно. Як пише видання, відправною точкою для п'ятничних переговорів стане вимога Путіна про те, що щоб Україна в односторонньому порядку пішла з тих районів Донецька, які вона ще утримує, в обмін на припинення вогню. І видання зазначає, що Трамп може спокійно відповісти пропозицію європейських союзників. Спочатку Росія повинна погодитися на припинення вогню як попередню умову для будь-якого взаємного обміну територіями. І за таких умов Обмін частини Донецька, що залишилася на території в Запорізькій і Херсонській областях, які наразі окуповані Росією, може бути прийнятним. І гарантії безпеки також можуть, мають бути частиною обговорення. Як наголошується в статті, членство України в НАТО не розглядатимуть принаймні доти, доки Трамп і віце-президент Джей Ді Венс будуть при владі в Білому домі. Тому, цитую видання, вкотре найкраще підштовхнути Росію до того, щоб вона прийняла, що Україна стане постійною гарнізонною державою на східному фланзі Європи. Як метафоричний дикобраз, Україна має бути озброєна до зубів західною зброєю і здатна стримати всю міць будь-якої майбутньої російської агресії. Реалістично кажучи, питання не в тому, чи буде Росія погрожувати новим нападом, а в тому, коли це станеться. І при цьому підкреслює Вашингтон Пост, для того, щоб будь-яка угода була виконана, необхідно заручитися підтримкою українців. В ідеалі, хоча це, здається, малоймовірним, Володимир Зеленський все ще може отримати запрошення на саміт в АЛЯСЦІ. Ми в наступній годині більше поговоримо про це і пригадаємо те, що генеральний секретар НАТО Марк Рютте вважає, що зустріч Трампа і Путіна стане своєрідним тестом на серйозність намірів російського диктатора і його готовність покласти край війні. Хоча дуже дивно не помічати, що цього наміру зі сторони російського терориста Путіна немає. Навіщо переконуватися, якщо і так все зрозуміло, але з боку США теж тягнуть час. Проте будемо говорити з нашим гостем про це. І я долучаю до прямого ефіру з радістю Ігоря Романенка, військового експерта, засновника фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас взаємно.
Пане Ігоре, дуже багато зараз інформації в нас з'являється стосовно майбутніх переговорів, зустрічі на АЛЯСЦІ і багато публікацій іноземних, сумнівних, які викликають і подив, і також нерозуміння зі сторони українців, і зі зрозумілих причин. Я процитую те, що публіка... публікувало Вельт, що Росія може вимагати демілітаризувати Україну до Дніпра, щоб українські ракети не могли досягти Москви, і переговори щодо довгострокового миру, ймовірно, триватимуть багато місяців або навіть років, і Путін, ймовірно, незабаром вимагатиме зняття санкцій. Однак Захід готовий погодитися лише на їх поступовий перегляд. Тут ваша думка, спираючись на ті дані, які зараз відомі і офіційні, і неофіційні, чого очікувати від переговорів на АЛЯСЦІ, у якому форматі, і також як ви реагуєте на дані публікації в іноземних засобах масової інформації?
Дійсно, вони різнобічні, ця інформація, але треба, на мій погляд, робити їх оцінку, аналіз поступово, виважено, не піддаваясь загальної, загальному ажіотажу, пов'язаний з цим, тому що в інформаційній сфері відомо фахівців, які займаються пропагандою, і у росіян є такого роду досвід, і в їх пропаганді, і в їх розвідці, щоб використати от такий стан в своїх інтересах. Тобто ворогу надавати е, е, якісь з цього приводу допомогу, на мій погляд, недоречно, недоцільно. З боку України так точно, і працювати з нашими союзниками, щоб е, всіх точки, всіх е, по їх діям вони в першу чергу допомагали українцям в цьому. Ну і це най-, най-, найбільш важка робота, це з американцями і на чолі з їх президентом. Ми бачимо, що предісторія зустрічі, на мій погляд, не на користь пана Трампа, тому що добивався, мабуть, більше реалізації підходів і задач по цим зустрічам попереднім саме Путін. І тут небезпека є для і американської позиції, і української. Але ми маємо те, що маємо на поточний час, до цього треба готуватися. І в тому сенсі Європа добре, що підтримує, що ми напрацьовуємо спільну точку зору виходу на те, щоб, скажімо, навіть незалежності від того, як їм почалося складувати, а я говорю, почалося складувати питання після цієї зустрічі в зв'язку з цим, що ну, Путін готує всю цю ситуацію і наперед, на перспективу. Бачите, він уже запрошує Трампа в Москву не кращим чином. Це такого роду підхід. Вот. І е, з урахуванням всього цього нам треба готуватися для того, щоб, е, ну, маємо надію, що все ж буде просуватися вперед питання. А що саме? Питання відносно зупинення, по-перше, введення бойових дій у всіх сферах, хоча ми працювали з повітря на морі саме перше і перед початком. А росіяни виходять зараз тільки на енергетику, це вже таке було, вони порушують це, просто робити такий повтор, на мій погляд, недоцільно. І треба сразу займати сильну позицію, сразу і на всі часи переговорів, знаючи і приймаючи в воєнній сфері участь в переговорах з ними, значить, вони реалізують ці директиви путінські, і Путін буде поводити себе так. Як тільки, тільки вони зрозуміють, що ми непохитні, ну, маючи розумні компроміси, зрозуміло, але в принципових питаннях саме так, то тоді будуть хоч початкові малі зрушення в потрібному напряму перспектив, чим повинні все ж завершитися ці переговори. Так от, значить, зупинення ведення бойових дій, видання, вихід на перемир'я. Це відрізняється від миру, тому що мир – це підписання е, угоди на міжнародне законодавство, Путін який відмітає, і в даному випадку е, хай буде так, тому що з ними підписувати щось таке, щоб узаконювати їх ультиматуми, ми однозначно не забираємося. Ми це зробимо тоді, коли буде вирішено питання, чи вирішується питання повернення наших земель на дев'яносто перший рік. А поки перемир'я – це підписання відповідних документів в рамках раціональності і доцільності для України, які б узаконювали це перемир'я. Перемир'я розглядати для того, щоб готуватися в прискореному режимі України з допомогою наших справжніх союзників до, можливо, наступного етапу війни, який може відбутися, ну, фактично будь-коли, з урахуванням того, що уявляє собою Російська агресивна Федерація і Путін з його режимом. Значить, і тут, якщо нам треба якомога швидше підняти свій потенціал оборони для того, щоб більшим потенціалом зустрічати цей новий етап війни, чи це теж є варіант, якщо ми потужно піднімемо цей потенціал, якщо ми напрацюємо запобіжники по безпеці спільно з нашими союзниками, то Російська Федерація буде вимушена чи відкладати цей наступний початок, етап війни, ну чи на цей час до нього поки що не повертатися. І це, якби, на мій погляд, другий варіант. Тобто це на перспективу, а на найближчий час, на п'ятнадцяте число, значить, ну, всі готуються до цього, приймають участь. Є активізація з боку нашого воєнно-політичного керівництва спільно з нашими союзниками. Повинна бути єдина позиція, якою дотримуються. Тому що Путін уже починає цей переговорний процес, як він, як правило, і проводив ці зустрічі з Трампом попередні, для себе в активі. Чому? Тому що проводиться питання зустрічі без європейців, вже якби як вирішений погано це для справи і для нас. І по-друге, невідомо в якому форматі, якщо взагалі буде приймати участь наш президент.
Тобто, бачите, переговори не почалися, він уже для себе в активах. І це їх підхід, вони на це націлені, вони спрямовані на це, вони готують і забезпечують саме такого роду. І це можна переламати і застабілізувати. Я переконався, переконався в переговорах з ними, з, з військовими їх неодноразово, в тому, щоб, ще раз повторяюсь, треба стійко відстоювати свої позиції, принципові позиції не здавати аж ніяк. І тільки в такому випадку можна буде просуватися, коли вони все дійсно побачать, відчують, вони сприймають тільки силу, не поважають, а саме сприймають, тому що нас в принципі не поважають, не поважають країну, яку вони хочуть зруйнувати, народ, який знищити, і українців, які хочуть вбивати. Ілюзій з цього приводу у нас бути не може. І тому саме такий підхід і підготовчі процеси треба зараз проводити.
Пане Ігоре, ми бачимо, що Росія у своїх пропозиціях про завершення війни пропонує обмін українських територій на українські території, що лише дозволить їй отримати зручніші позиції для поновлення війни. І ми чуємо заяви від сенаторів, зокрема від республіканця Ліндсі Грема, який сказав, що Росія не здатна захопити нові значні території, Україна не зможе вигнати росіян з усієї своєї території, тому мирна угода передбачатиме певний формат обопільних територіальних поступок. І президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України, відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Тут про який обмін йдеться, тому що не згадується з боку, якщо ми говоримо американської сторони, що вони мають на увазі. І тут ми чітко дотримуємося своєї позиції, але чи будуть тиснути на нас і в Білому домі?
Позиція стратегічна, на мій погляд, вірна, що ми там, у нас, вони, Путін посилається на Конституцію, яку вони поміни-, змінили, як вони хотіли, включили незаконно ці чотири області, і тепер на неї посилаються. Всьому світу зрозуміло, що це фальсифікація, на яку він намагається спиратися, а у нас це є конституція, яка була до того справжня, законна, міжнародно признана. Тому, значить, ну, ці посили – це ігрища з, з Конституцією всього. Наш підхід відносно Конституції вірний, але це стратегічна загальна рамка в умовах подальших переговорів. Все рівно треба е, приходити до чогось по територіям зараз.
На мій погляд, треба робити заяви відносно того, що ми вже зробимо, робимо поступки, відносно того, що не, не вимагаємо повернення до території дев'яносто першого року, перше. По-друге, більше того, ми не вимагаємо повернення до території двадцять другого року, і тому в цих переговорному процесі, по великому рахунку, на мій погляд, в всіх умовах е, треба виходити на лінію зіткнення. Ну і союзники готові для цього наші, і сама ситуація, ми її е, так мимохідь з вами обрисовували, обмальовували, яка складається на фронтах, вони, вона важка. А, і е, тому з деякими компромісами по е, спільним частковим там обміном території, розгляди ми тримаємо там Тьоткіна в Курській, це такий ляпас Путіну, він буде робити все, щоб прибрати його, буде використовувати, але у нас є Сумщина, у нас є Харківщина, тобто крім чотирьох цих областей, у нас є ще другий путінський концептуальний підхід по захопленню нашої території, це санітарні буферні зони. Вот, ну, от з приводу всіх цих питань все ж прийдеться вести переговори і шукати важкі компроміси, і цим займатися треба. Тобто від стратегічних підходів на початок просуватися вперед, наскільки можливо, з, і це якби процес, от зі свого досвіду, я знаю, починається з важких позицій, і треба вирішувати, можливо, стратегію. Ну, як переговори піде, тобто з деталі, а потім вийти на стратегію, як правило, так не виходить. Тому треба стратегічно складувати питання, а потім підтягувати до вирішення якихось деталей, ну, компромісів. Але стратегія повинна полягає, полягати на вихід на лінію зіткнення.
Пане Ігор, стратегія полягає лише в тому, щоб і нищити ті об'єкти на території Російської Федерації, які використовуються для продовження терористичної війни проти України. І ми бачимо, що дрони вперше долетіли до Республіки Комі та атакували Ухтинський нафтопереробний завод. Зараз попрошу наших редакторів показати відео. Дякую. І Ухта знаходиться за дві тисячі кілометрів від України. Чи свідчить ця атака про новий рівень дальності та точності українських безпілотників? Наскільки стратегічним і не тільки є Ухтинський ен пе зе для російської енергетичної інфраструктури та військової логістики? І в загальному про перспективи таких атак на майбутнє?
Безумовно, однозначно, це досягнення модернізації наших безпілотних апаратів, і не тільки ті, які в повітрі, ми бачимо, які є по дистанції, по точності, ви охарактеризували по, по тому, яким чином вони обходили систему протиповітряної оборони, ворожі, і все ж досягали цілі. Це дуже важливо. І в зв'язку з цим на переговорних процесах йти відносно того, що значить, і зупиняти бойові дії тільки по воєнним об'єктам, це є болючі для них питання. Ми вже проходили це, на це не погоджуються. Чи в повітрі повністю і на морі зразу при цьому. Ну, треба жорстко. От ми починали умови, саме українські, і бачимо, зробили коло, по всім цим перспективам пройшлися. Американці хотіли зразу все і нічого не отримали цими ковбойськими їх підходами. А Україна пропонувала зупинення в повітрі і на морі. От повертатися до цього, пред'являти свої позиції саме, а не йти на частково, як вони хочуть, тому що для них вони бачать, яким чином це, який розвиток має. Тобто дальності збільшується, ефективність підвищується, і вони з цим суттєво нічого не можуть робити. Це їх слабке місце, його треба використовувати, і навколо нього треба формувати жорсткі позиції. На окремо по енергетиці ми не підемо. І просуватися далі за закриття в цілому бойових дій в повітрі. І, ну і на морі, я би ще додав, на морі взагалі сформувати Україна послідовна, вона стійка бачить ці, і починати саме з того, щоб зупинити море, там не, не дуже суттєво, що треба додати, і таким чином в подальшому вже розглядати і зупинення на суходолі. Складніше, але можна вирішити за тиждень зупинення на суходолі.
Пане Ігоре, тут подяка нашим захисникам та захисницям, які удосконалюють безпілотні літальні авіаційні комплекси, які знаходять нові методи і шляхи ураження ось таких от об'єктів на території Російської Федерації, оскільки ми з вами говоримо про нафтопереробний завод, про нафту, про чорну кров війни, то тут і пригадаємо, що Служба зовнішньої розвідки України виявила аналітичний звіт Російського фонду, який передбачає падіння ціни на нафту у найближчий час до сорока п'ятдесяти доларів за барель. На вашу думку, чи готові на Росії до нафтового шоку і які основні чинники можуть призвести до падіння цін на нафту до сорока-п'ятдесяти доларів за барель та про які наслідки тоді може йтися?
Ну, на жаль, це на перспективу. Росіяни до цього не готові, але готуються.
Вот. І навіть з урахуванням того, що Трамп би прийняв рішення, а він його не прийме зараз по введенню санкціями, треба уявляти те, що він гасла, які говорить, і що він здійснює в найближчий час. І, умовно кажучи, завтра чи там після п'ятнадцятого він прийме, прийняв би саме так рішення по санкціям. І що далі? Далі потрібен термін для того, щоб вони запрацювали. А війна вже зараз іде, а наслідки ми маємо вже зараз, а їх наслідки з точки зору суттєвих проблем по економіці, по оцінкам фахівців з цього приводу, економістам світових, десь на, і президент, до речі, наш про це говорив, на липень наступного року. От вам і часові показники. А, тобто нам потрібно зміни ситуації, покращення її на фронтах на рівні, щоб ми хоча б зупинили просування ворога, яке відбувається з кінця двадцять третього року. Замітьте собі, по поточний час вони проводять стратегічну наступальну операцію, і у нас не вистачає сил спільно з союзниками зупинити це просування. Ну, в першу чергу, із-за тих питань, про які ми говорили, це перше, мобілізація справедлива, повна, по-друге, воєнна економіка не проведена досі, і третє, законодавство на рівні війни, що не вводиться, військово просили про це з двадцять другого року. І тому такий стан, ресурси внутрішніх, додаткових, там, рекрутинг третій, четвертий, він на цього не приведе, це по мобілізації, тому що там сотні людей не додасть. От треба реалістично сприймати, вводити інструментарій, дивитися, які результати маємо. Ну, економіку, опять же, значить, ці з вісімнадцяти до двадцяти двох років не тільки на, на військо у нас не з'являються хлопці, ну і частково там дівчата, а й не задіяні в трудовому фронті, які досвід є світовий на цьому. Тобто, щоб у нас підприємства, ви сказали, що військові наші модернізують, це добре, а реалізуються підприємства, в першу чергу, наші оборонно-промислового комплексу, а там не вистачає людей, чи вони на фронті, чи вони частково там їм гарантії того, що будуть працювати, там недобори е- і дуже потрібні. Чому би не задіяти їх сюди? Тут в війні, я розумію, там побоювання, ну, це, це війна. Якби, ну, внутрі вони можуть працювати, молоді люди в розсвіті сил на, на трудовому фронті. Це теж не робиться, якби, ну і законодавство, великі показники з С З Ч, з дезертирством, саме тому, що не введене це законодавство, стан війни, і наслідки ми теж маємо. Це тільки затягує ці проблеми. А навіть з урахуванням того, що ми тут підпишемо відповідні документи з перемир'ям, ці проблеми не вирішаться, вони будуть потреб-, будуть потребувати подальше прийняття стратегічних рішень.
Пане Ігоре, вдосконалюємося не тільки ми і працюємо, вчимося, але і, на жаль, російські окупанти. Ворог не спить, ворог постійно впродовж всієї повномасштабної війни дивиться, аналізує, так само вчиться. Тому е, маємо повідомлення, що російські війська мають на озброєнні новий невідомий зразок малогабаритної крилатої ракети, яка концептуально схожа на українську ракету «Пекло». Про це написав в телеграм-каналі полковник Геша, і у повідомленні йшлося, що декілька днів тому противник вперше застосував новий тип невеликої крилатої ракети. Назва поки невідома, але зовні вона схожа на зменшений Storm Shadow, як пишуть, концептуально подібна до нашої ракети «Пекло». Чи можуть бути ознаки того, що ця ракета, можливо, створена навіть і на основі іноземних технологій або копіює вже існуючі моделі? І теж про що це свідчить в даному випадку, бо бачимо, що не тільки вдосконалюються і створюються нові ракети, виробляються, але і шахеди вже летять по території України і скидають протитанкові міни.
Ну, типа пекла у нас навіть декілька варіантів. І мати на увазі, що у нас аж декілька варіантів. Це такий простий, дешевий варіант, який би е, долітав, ну, в нашому випадку, до Москви. І е, такого роду ракети. І, скажімо, вони є, і мати на увазі, що вони чекають, коли ми зробимо, а вони не зроблять, це не підхід. І вони над цим працюють, і можуть такого простішого можуть робити без технологій, а вони, на жаль, добиваються і розвідують і ці технології. Ну, китайці таким таємно дають взагалі, а інші використовують кошту, агентуру, розвідки, вони роблять це воєнно-економічно і проводять роботу, щоб по світу зібрати всі удосконалення технології і застосувати. Але, дивіться, тобто це протидія і постійне удосконалення, що у нас, то і у них. Але якщо вони в своїх справах нарощують уже те, що мають, ну і далі додають, це не саме потужні ракети, просто це дешевше. Ми з вами мимохідь обговорили питання їх економіки, вона буде, може усугублятися і далі, про перспективи говорили, і тому вони шукають такі засоби нові. А для нас відрізняється від того, що відбувається у росіян, тим, що ми е, по ходу додаємо до свого потенціалу Сил оборони України ті типи озброєнь, яких нам у нас немає, і які вони нам вкрай потрібні. Це в першу чергу, наприклад, стосується ракетного озброєння. Ми довели програму там балістичного комплексу оперативно-тактичного «Сапсан» до рівня масштабування. Аналогічне масштабування стосується далекобійного «Нептуна», тобто Це є такі технології, які, яких у нас не було і які не працюють. Тепер зброя лазерна і електромагнітна, як би це там із розділу фантастики, але в свій час, коли я ще в Генштабі служив і розумів, що ядерну зброю забрали, треба шукати альтернативи, і збирав інформацію по нашим потужностям воєнно-промислового комплексу відносно того, чим це замінити. І на той час у нас були джерела, просто розробки по ним, по лазерній зброї, електромагнітної, і не, не дуже відставали від світового, скажімо так. Але час йшов, кошти в це не вкладалися, і тому ми маємо зараз те, що маємо. А цей напрям. Тобто нам потрібен час і вже зараз робота над тим, чого у нас немає і вкрай необхідно. А росіяни можуть собі дозволити, тому що у них розробки ракетні весь спектр є, ну і по багатьом іншим у них є, вони тільки підсилюють і за рахунок цього. І в цьому є різниця, і для цього в першу чергу нам потрібна ця пауза по перемир'ю. Але вони теж це розуміють, ну і намагаються, наскільки можливо, це зривати для нас ці процеси і робити це як на фронтах. Ситуація відповідна, так і в воєнно-дипломатичній зараз сфері на те, що ми виходимо, і те, чим в найближчий час будуть займатися наше керівництво.
Пане Ігоре, очікуємо нових повідомлень. Я вам щиро дякую за цікаву та важливу розмову. Бажаю вам спокійного продовження цього дня і кажу до зустрічі. Нагадаю, що Ігор Романенко, військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку.